Кабінет міністрів фіналізує постанову, яка фактично містить перелік того, всього того, що ми маємо зробити за усіма кластерами, в тому числі за розділом основи Fundamentals, який, ну, фактично буде закриватись, і переговори по ньому будуть останніми. І мова йде про дуже великий обсяг, це десь тисяча шістсот актів права ЄС, дві тисячі вісімсот завдань. Вони оформлені в спеціальній програмі адаптації законодавства українського до права ЄС. І, і цю постанову має прийняти Кабінет міністрів, але, звичайно, якраз в співпраці і в координації цей план перебуває, програма перебуває з парламентом, тому що Верховна Рада – це єдиний законодавчий орган, тобто тільки парламент може змінювати українське законодавство. Дійсно, це дуже амбітний план, займає дуже багато сторінок, і кожен комітет парламенту має свою частину, яка відповідає тому чи іншому кластеру або тематичному. Дуже багато завдань в агроринку, в екологічній політиці, в фінансовому, всіх фінансових інструментах. Але це, ну, очевидно, можна зробити в, в ці найближчі два роки.